Вітаю! Про усі найважливіші події тижня, що минає, ми вам розкажемо впродовж півгодини в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Тож сьогодні у випуску дивіться. Подвійне захоплення та звільнення облдержадміністрації, мітинги за єдність України та навпаки, затримка так званого народного губернатора. Чим жила Донеччина поточного тижня? Стабілізація стану в регіоні у найближчі два тижні, а значне підвищення рівня життя за півроку. Новопризначений голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута взявся до роботи. Політична ситуація в країні вустами зірок естради. Лідер рок-групи «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук зустрівся із студентами Донецького національного університету. Слово Кобзаря пророче та вічне. дев'ятого березня – двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Масові мітинги за єдність України та навпаки, подвійне захоплення та звільнення облдержадміністрації, а також її замінування. Цей тиждень на Донеччині був неспокійним та багатим на події. Активісти та мітингувальники свою точку зору відстоювали навіть з кулаками. Чим жив шахтарський регіон поточного тижня, детальніше розповість Данило Ширшиков.
Все розпочалося минулої суботи, першого березня. На площі Леніна в Донецьку зібрався багатотисячний проросійський мітинг. Головні ідеї, які лунали, це єднання з країнами С Н Д як основний пріоритет розвитку області. Більшість також виступала проти європейського курсу нашої країни.
Я за таможенный союз выступаю, потому что Украина, как показала двадцать лет ее независимости, к сожалению, не может дать себе рады. Поэтому наша сила только в союзе, только в единстве со всем русским народом и с Россией. С Белоруссией, Россией, Украиной. Это все славянские народы, мы едины.
Вже з першого дня було зрозуміло, революційна хвиля накрила і Донбас. Більша частина людей була налаштована і на радикальні дії, а саме на проведення референдуму, на якому повинна вирішитися подальша доля Донбасу. Не визнавали присутні і діючої влади. Проросійськи налаштовані мітингувальники обрали народним губернатором Павла Губарева та вирушили до облдержадміністрації, де проходив інший мітинг. Біля адмінбудівлі зірвали український прапор та підняли російський триколор. В результаті у цей же день була проведена сесія міськради. Депутати вирішили підтримати ініціативу проведення референдуму на території Донецької області. Про невідкладне його призначення вони звернулися до депутатів обласної ради. Наразі це рішення оскаржує прокуратура. У понеділок сесія обласної ради таки пройшла. Депутати обрали новим головою Андрія Шишацького. Інтереси натовпу, який у цей час знов зібрався під стінами адмінбудівлі, на сесію відправили представляти командира народного ополчення Донбасу Павла Губарева.
Під час цього мітингу неодноразово чулися заклики до штурму облдержадміністрації, і натовп напруги таки не витримав, особливо коли дізнався, що депутати підтримують єдність України. Люди зламали ворота, вибили скло та зайшли всередину адмінбудівлі, заблокували всі виходи з адміністрації. З часом депутатам вдалося залишити будівлю, а її зайняли мітингувальники. Проте вище другого поверху вони піднятися не могли, адже проходи надійно захищала міліція. У вівторок облдержадміністрація була в облозі, а у середу адмінбудівлю замінували та усіх евакуювали. Протипіхотну міну знайшли та згодом знешкодили на спеціальному полігоні.
Мы всю имеющиеся силы, которые у нас есть, то есть мы служебных собак применили, то есть все мы делаем это быстрее. Вот, то есть мы понимаем напряженность и все остальное. Но мы отвечаем за безопасность граждан, это прежде всего, поверьте, в этой ситуации.
На адмінбудівлі знов замайорів український прапор, але тривало це недовго. Мітингувальники знов відтіснили загони спецпризначенців та зайняли облдержадміністрацію, вивісили і російський триколор. Але перемогу святкували недовго. В ніч проти четверга облдержадміністрацію звільнили. За словами правоохоронців, за декілька хвилин з приміщення вивели всіх людей. До міліції доставлено більше сімдесяти осіб. Всі вони – мешканці Донеччини. Над облдержадміністрацією знов замайорів український стяг.
Если на предыдущих этапах мы все-таки рассчитывали найти понимание и наши усилия были сосредоточены на переговорном процессе, то сейчас мы переводим эти события в правовое поле. Сейчас милиция Донецка, Донецкой области, которая охраняет помещение областной государственной администрации, получила четкий инструктаж. Естественно, <clears throat> никакой речи о применении оружия в настоящее время не ставится, но в рамках закона милиция будет применять меры физического воздействия на законных основаниях, задерживать правонарушителей, доставлять их в территориальные райотделы, в органы досудебного следствия, где с ними будут проводиться следственные действия, они будут привлекаться к уголовной ответственности.
Проти командира народного ополчення Павла Губарева було відкрите кримінальне провадження. Йому інкримінують три статті: дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та захоплення державних або громадських будівель чи споруд. У четвер його затримали працівники Ес Бе У. Тим часом відповісти проросійським активістам у вівторок та середу на мітинги вийшли донеччани з іншими поглядами. Вони виступали за те, що Донбас не може бути відділений від України.
Я пришла поддержать всех, кто против сепаратизма. Я считаю, что Украина – это могущественное государство, и она не нуждается в вмешательстве России. Я за то, чтобы Украина оставалась суверенной. Я разговариваю на русском, мои права никто не ущемляет. Я даже бы поддерживала, если бы у нас была лагідна украинизация в Донецке.
Восток и Запад вместе. И, не и категорически не хочу, чтобы Донецк, вообще Юго-Восток входил в состав Российской Федерации. В путинский режим вообще никак не хочется, ни в малейшей степени. Мне тридцать восемь лет. Я разговариваю на русском языке тридцать восемь лет. Вот. И ни разу никаких ущемлений прав русского языка не было.
Коренной донечанин?
Я коренной дончанин.
У середу на площі Леніна мітинг прихильників Соборної України намагалися зірвати проросійські активісти. В результаті сутичок постраждали близько десяти осіб. До речі, відтепер судом заборонено проведення будь-яких мітингів біля облдержадміністрації. Сама ж обласна державна адміністрація перебуває під посиленою охороною міліції. Данило Шершиков, Марія Голобокова, Олексій Костюк, Павло Припа, В'ячеслав Індичанський, програма «Регіон».
Початок поточного тижня розпочався на Донеччині з новим очільником регіону. Ще у неділю другого березня виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов підписав укази про звільнення Андрія Шишацького з посади голови Донецької облдержадміністрації та призначення на цю посаду Сергія Тарути. Новий очільник облдержадміністрації – відомий український бізнесмен, голова ради директорів корпорації «Індустріальний союз Донбасу» та власник донецького футбольного клубу «Металург». Тож, які завдання ставить новопризначений губернатор, далі у матеріалі наших журналістів. Стабілізувати політичну ситуацію на Донеччині у найближчі два тижні, а за півроку значно підвищити рівень життя у регіоні. Такі завдання оприлюднив поточного тижня новопризначений голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута під час зустрічі з міністрами закордонних справ Швеції та Данії. Також він зауважив, що Росія залишається для Донеччини важливим партнером, а отже, у майбутньому співпраця з нею лише посилюватиметься. Окрім цього, Сергій Тарута планує бути аполітичним та розпочати справи, перш за все, із заспокоєння суспільства, врегулювання політичного конфлікту в регіоні та врахування інтересів кожного.
Власть гарантирует безопасность, власть гарантирует выражение мнения, власть гарантирует, что их мнение будет учтено в нашей э, политике по отношению к России и защите русского языка.
Новий керівник області наголосив на тому, що ми єдині, а ті, хто закликає до кровопролиття та смертей, мають бути покарані. Щодо захоплення облдержадміністрації, це стало можливим у тому числі і через те, що правоохоронці не відреагували належним чином на ситуацію, зокрема, не спрацювали на її упередження, вважає Сергій Тарута.
Мы вчера сделали кадровые перестановки, и с сегодняшнего дня вы можете посмотреть, Вот все, что касается административных зданий и Донецка, и других городов, э, будет работать в рамках законодательного поля.
Також цього тижня Сергій Тарута зустрівся з представниками релігійних конфесій регіону. На добрі справи новопризначеного керівника благословив архієпископ Донецький та Маріупольський Сергій. Підтримку висловили представники інших релігій. Також відбулася зустріч з митрополитом Донецьким і Маріупольським Іларіоном.
Пост и молитва главное сегодня. Я призываю всех верующих людей нашего православного Донбасса, нашей Украины православной и неправославной, всех жителей нашего, нашего региона Украины, который мы очень любим, мы относимся к своему государству с великим уважением. Призываю к тому, чтобы люди успокоились. Молитва, прежде, прежде всего, прекратить всякие митинги, всякие недоумения. Отношения братские нужно умножить между собой.
У п'ятницю члени громадської ради при Донецькій облдержадміністрації провели засідання. Учасники засудили силове захоплення адмінбудівель та закликали людей зберігати спокій. Крім того, рада висловила підтримку діючій владі в країні. Підтримали заяву і перші керівники Донеччини.
Сейчас идет работа со стороны мэров городов, со стороны вот, промышленности, со стороны общественных организаций, партий, вот, с призывом, работа по формированию нашего призыва всеобщего, вот, донбасского, ко всем жителям Донбасса о том, что мы за мир, мы за единую Украину. Как я уже говорил, что Донбасс – это сердце Украины, и мы будем отстаивать. Вот. И мы за дружбу с Россией.
В моем лице Сергей Алексеевич получит всяческую поддержку и в первую очередь в том, чтобы в области был порядок и законность, чтобы люди были защищены, чтобы люди были спокойны и не было допущено эскалации. У нас единое мнение, мы за сильную, независимую, целостную Украину.
Наразі обласна влада налаштована рішуче, аби не допустити силових протестів та захоплень адмінбудівель. За словами Сергія Тарути, відтепер судом заборонені всі мітинги біля стін облдержадміністрації. Зустрівся Сергій Тарута поточного тижня із студентами. Зокрема, голову облдержадміністрації цікавило те, чим живе сьогодні молодь та які наболілі питання вони мають. За словами Сергія Тарути, володіння такою інформацією допоможе вірно скласти план реформ у регіоні. Олександр Овчаренко, Данило Ширшиков, Марія Голубокова, В'ячеслав Веничанський, Андрій Долгий. Програма «Регіон». Ми разом, але ми різні. Ми різні, але ми разом. Такі слова лідера рок-групи «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука лунали цього тижня у Донецьку. Тут співак поспілкувався із студентами Донецького національного університету. Темою їх бесіди стала політична ситуація в країні. Отже, як сприйняла донецька молодь виступи співака, бачила моя колега Марія Голубокова.
Актова зала Донецького національного університету переповнена. Студенти сидять по двоє, проходів немає. До мікрофону черга за півгодини до початку зустрічі. Втім, Святослав Вакарчук не обмежений в часі і готовий відповідати на всі запитання, навіть незручні. Втім, сьогодні мова про політику, сьогоднішній стан в Україні та Донбасі. Те, що найбільше турбує майбутнє нації. Більшість студентів спікеру довіряють.
Мне вообще очень нравится Святослав Вакарчук. Он всегда говорит очень такие умные вещи, которые ну, вдохновляют и э, ну, объединяют Украину, скажем так. Вот. И Дон- Донецку, и Донбассу этого очень не хватает.
Он житель этой же страны, как и все мы, поэтому все нормально.
Этот человек э, в большинстве случаев говорит на э, украинском языке, он поддерживает, э, так сказать, державну мову, он за единство Украины, и я думаю, ему удастся с, сплотить студентов.
Говорив співак багато про наше суспільство, владу, політику, стан в країні, якість освіти, корупцію, міфи, що існують між Сходом та Заходом тощо. Акцентував на єдності держави, але не зміг не зупинитися і на мовному питанні, яке назвав хитромудрою ідеєю, картою, яка сьогодні розігрується та яка призвела до сьогоднішніх подій.
Кто-то придумал, а давайте мы мобилизируем наших избирателей, электорат, как они говорят, по принципу, которым легко их собрать. Давайте мы скажем на Донбассе или в Харькове, или в Днепропетровске, что там на Западе не любят и не уважают наш русский язык, и мы сразу все будем голосовать вместе, потому что мы будем держаться вместе. А давайте ми там, у Львові, скажемо, що, значить, національні українські традиції не важливі для Донбасу чи для Харкова, тому нема чого за їхніх політиків голосувати, будемо голосувати за своїх. І вони взяли і поділили країну навпіл абсолютно штучно. Цього не існувало десятки, сотні років. Вони взяли і поділили її.
Під час різних гучних політичних подій Святослав Вакарчук завжди займав активну громадську позицію. На запитання, чи став би президентом України, відповів, що буде робити все задля України.
Я с этого момента никогда, никогда больше не буду стоять в стороне. Если нужно будет заниматься политикой, я готов заниматься политикой прямо сегодня и делать все, чтобы эта страна изменилась.
Втім, зазначив Святослав Вакарчук, університет має залишатися поза політикою. У кожного має бути власна думка, як реагувати на ті